Жіноче осіннє взуття. Крем плюс екстра сорт. Дивіться, яка тут краса. Сіренькі, легесенькі, новесенькі. В лоті 20 кілограмчиків. Ціна 7 євро за кілограм. Дивіться, які кросівочки тут шкіряні, теплесенькі, і вони не важкі. Дивіться, яка краса. Наступна моделька. Високі такі. Тракторна підошва. З підошвою все добре. 39 розмір, шкіряні. Далі йдуть темно-синього кольору, ось такі. Каблучок невисокий. Наступна моделька. Сіренькі ось такі. Всередині мех. Ось така краса. Тут все добре з ними. Це крем плюс екстра сорт. В лоті 20 кілограмчиків, ціна за лот 7 євро за кілограм. Або 6500 гривень за 20 кілограмчиків. Наступна моделька. Бенч. Ось такі сапожки. Всередині теплесенькі, шкіряні. 39 розмір. Нагадую, що це суто осіннє взуття жіноче або демосезонне, ось такі шкіряні. Всередині вони теплесенькі, там є міх. Далі йде ось така моделька. Також шкіряні, тракторна. Підошва теплесенькі. Тут все добре з ними. Шкіра в гарному стані. Далі в нас іде ось така моделька. Замшеві, коричневого кольору. Всередині також теплесенькі. О, розмір не пише, на жаль. Дуже гарна моделька. Дивіться, які крутезні просто. Дуже гарні. 39 розмір. Далі в нас йде ось така моделька.
З підошвою все добре. Тімберленд. Дивіться. Крутезні просто, бомбезні. Вау! Новесенькі, дивіться, з бірочкою. Яка краса. Тракторна підошва, каблучок, шкіра ідеальна. Взуття повністю відповідає сорту. А сорт, що в нас це? Крем плюс екстра. Ось такі лакові. Наступні. Бачите? Все тут добре. 39 розмір. Наступна моделька. Високі. Всередині теплесенькі, замшеві вони. Каблучок. 39 розмір. В лоті 20 кілограмчиків. Ціна 7 євро за кілограм або 6500 гривень за 20 кілограмчиків. Дивіться, які тут є ще. Цікаві. Дивіться. Блискучі. 36 розмір. Гламурні такі. Наступна моделька. Замшеві. Тут шнуровочка декоративна. Каблучок. Вони легесенькі. 38 розмір. Далі. Ось такі ботиночки. Гарні. Всередині також теплесенькі. Це осіннє взуття, але ну, демосезонне, можна так сказати. Бо є такі модельки, що всередині теплесенькі, що і зимою можна ходити в них. Ось такі шкіряні ботиночки. 36 розмір пише. Шкіряні. Наступна моделька. Ой, зараз. Ось такі. Вони легесенькі, шкіряні. Також всередині теплі. Дуже-дуже легкі. 38 розмір. Ця моделька, вони замшеві йдуть. Тракторна підошва, каблучок. Стан гарний. 39 розмір. Нагадую, що це жіноче осіннє взуття. Крем плюс екстра сорт. 20 кілограмчиків в лоті. Ціна 7 євро за кілограмчик. Дивіться, вони новесенькі, 36 розмір. Для замовлення пишіть менеджерам в особисті повідомлення. Чекаємо.